Знаєте, що може бути краще оригінальної перепакованої батарейки? Ні? Зараз я вам розповім, дивіться. А краще оригінальної перепакованої батарейки може бути тільки підсилена оригінальна батарейка. І підсилена вона буде елементами E V тридцять три V A ємністю три тисячі триста міліампер годин мінімум. Зустрічайте абсолютно новесеньку збірочку якісного виконання і правильного програмування. Результат на екрані. Контролер зібраний на чіпові Maxim сімнадцять вісімдесят вісім, прошивка L G і має наступні характеристики після програмування. Сьогоднішня дата, один цикл, чотири і чотири ампера ток заряда, тринадцять вольт зарядний вольтаж, ємність дев'ять тисяч дев'ятсот, попередня була вісім тисяч вісімсот п'ятдесят. Тест на умовний внутрішній опір має наступні характеристики: двадцять, дванадцять і шістнадцять умовних міліом. Ідеальний стан нової батарейки. З новою ємністю і якістю цих елементів ноутбук можна використовувати для будь-яких самих найенергозатратніших задач. Просадки не буде і акумулятор триматиме дуже довго і надійно. Бажаєте собі таку перепаковку? Звертайтесь, з радістю допоможу.